Микола Тарновський, «Золоті верби». Продовження оповідання «Перший урок», частина третя. До школи це так мовиться для ясності. Насправді ж у шкільні ворота заходили тільки учні, а всі інші учасники торжества гуртувалися на вулиці, що, огинаючи дугою шкільний двір, розширювалася тут настільки, що утворювала майдан у вигляді молодого місяця. По другий бік майдану – крамниця. Оскільки подвір'я школи знаходилося вище рівня вулиці, то цілком природно правило за своєрідну сцену, де щороку відбувалися церемонії початку занять. Не відаючи про таку традицію, я був здивований, угледівши за шкільними ворітьми чималу групу святково одягнених людей. Чого вони там збираються? Питаю Гуменюка, що, здається, дуже тонко розумів мій тодішній настрій. Прийшли на свято, чого ж іще, пояснив сторож спокійно, ніби розмовляв із нетямущим хлопчаком. Не змінив тону розмови й після того, як я підкинув йому друге недоречне питання: а яке нині свято? Старий коротко глипнув на мене і одразу знайшов дипломатичну відповідь. Ну, яке свято? Ви знаєте краще, ніж я. Але не думайте, що сьогодні святкують лише учні та вчителі. Я вже казав, що в нас люди шанують школу і початок занять щороку відзначають як святковий день. Кепсько, що з учителів, крім вас, нема ще нікого. Годилося б вийти до людей та словом перекинутися. Я дивився на сторожа, а сторож на мене. Скоро почнуть сходитися, а ось оцю хвилину нема, додає ще одну фразу, розраховуючи на мою догадливість. Отже, вважає мене гідним відкрити фактично сільське свято. А може, тільки жартує? Ні, він по-справжньому заклопотаний. Гості прийшли, а господарів нема. Куди це годиться? Здається, ми думаємо одне й те ж. Директор довідається, що я прийшов раніше усіх, і спитає, чому не вийшов до людей. Що відповісти на те? Злякався, розгубився, чи не годен здобутися на путнє слово. Міг не знати, але ж Гуменюк усе пояснив. В нашій довірливій розмові Гоголь не орієнтував мене лізти поперед батька в пекло, проте й не боронив ділове спілкування з людьми. Це ж не гості й не вечорниці, отже, треба діяти. Оглядаю на собі сумнівного походження, але гарний на вигляд костюм. Підтягую смугасту краватку, яка гнітить мене більше, ніж наступні уроки, і рушаю до шкільної брами, за якою стояло вже осіб 30. Помітивши мене, гості примовкли, скерували погляд в мій бік. Іду далі і, здається, на гострі шпичаки наступаю, але тамую своє хвилювання, намагаюся привітно посміхатися, мов той сват чи дипломат. Доброго ранку, товариші! Вітаюся кроків за 10 і, почувши Кількаголосу відповідь продовжую. Дивлюся на ваш гурток і думаю, чи не в якихось справах прийшли люди, та не наважуються переступити шкільний поріг. Вирішив оце спитати. Люди перезирнулись і, як завжди в гурті буває, знайшовся сміливий і вступив в розмову. Яка там справа? Вважайте, ми свою справу зробили. Прийшли на шкільний Новий рік та чомусь погано приймають нас, озвався чорнявий чоловічок мого зросту, але коренастий, вилицюватий. Ну, що на те скажеш? Видно, розпорядники дуже старанно готуються до оказії, тому й припізнюються, знаходжу сяку таку відповідь. А ви хто будете, що виправдовуєте господарів? Підключився до розмови неквапливий на вигляд дядько, сиві скроні якого різко контрастували з мідного кольору обличчям. Тю на вас, та це ж новий учитель, хіба не знаєте? Вихопилася кругловида молодиця в квітчастій хустині і в кофті з великими гудзиками. І тут почалося моє знайомство із закураївчанами. Я почергово тис кожному з них руку і щораз повторював: Петро Трохимович, Петро Трохимович, здається, ніколи ще не вимовляв солодших слів. І ще здавалося, буцім десь поблизу стоїть мій тато, дивиться на мене і слухає оце Трохимович. Потискуючи людям руки, я обдумував свої наступні дії. Ось, поздоровкаюся з останнім, відступлю на крок від гурту і скажу, я дуже радий, що мені випало працювати у вашому селі. Тепер воно стане і моїм селом, увійде в мою біографію і в моє серце. Та цьому планові не судилося здійснитись в такому вигляді, бо в останню хвилину підійшов Пилип Кушнір або Кушнір старший, рідний брат Марка Кушніра, в якого я квартирував. Брати жили по сусідству, їхні подвір'я розділяла чисто символічна перегородка у три лати, щоб худоба не лізла, куди їй заманеться. По кілька разів на день бували одні в одних. Багато господарських речей використовували почергово, ба навіть мали спільну повітку, де стояв столярний верстат. І в старій скрині зберігалися різні інструменти, однак за межами своїх володінь трималися відчужено. Та люди говорили про них як про непримиримих ворогів. Мене, ясна річ, дивувала така двоїстість у їхніх взаєминах, і я мусив звернутися до свого ровесника Оверка, щоб пояснив її природу. Почув від нього досить дивну історію. Старші сини Оверка діда, Пилип і Марко, в роки громадянської війни перебували в різних таборах. Старший, себто Пилип, якого жовтень застукав в окопах Першої світової війни, не розібравшись у складних перипетіях, спокусився петлюрівськими обіцянками і пішов воювати за самостійну Україну. А молодший Марко разом з кількома сільськими пролетарями пристав до будьонівських кіннотників і повернувся додому з іменною шаблею. Кажуть, Пилип швидко зорієнтувався в обстановці, втік від петлюрівців, якийсь час переховувався від примусової мобілізації, а пізніше брав участь у ліквідації банди Зеленого.
Проте попередньої помилки йому не простили в селі. Не помагала й старанна робота колгоспним конюхом, мовляв, мусить чоловік старатися спокутувати свої гріхи. Між тим молодший Кушнір любив старшого брата, який був йому за батька після смерті старого Кушніра, але не міг любов проявляти на людях, оскільки був у партії співчуваючим, завідував у колгоспі молочною фермою і вчився заочно в зооветеринарному технікумі. Люди все знали про їх взаємини, часто кепкували один з одного, а брати очікували такого моменту, щоб Пилип міг остаточно очиститися від гріхів нерозважної молодості. Мені подобалися обидва Кушніри. Правда, Пилип здебільшого мовчав і слухав молодшого, який постійно виховував старшого брата, наставляв його на путь істини. Створювалося враження, наче вони, зустрівшись, мінялися місцями і ролями. Марко ставав старшим, а Пилип молодшим. Чесно кажучи, я, може б, і зовсім не цікавився старшим Кушніром, коли б у нього не було чорноокої Гафійки, що минулого року закінчила семирічку, побувала на курсах і тепер працювала в сільській молочарні, очевидно, за порадою дядька Марка. Не знаю, чим саме дівчина привернула мою увагу – дзвінким сміхом, жвавою розмовою чи швидкою ходою. Вікно відведеної мені кімнати Марка Кушніра виходило на Пилипове подвір'я, і мені було видно, як Гафійка вмивається спозаранку біля порога, як потім перебігає через подвір'я, відчиняє хвіртку і вже вулицею біжить на роботу. А як бувало вечорами дома, то бачу, як вона ввихається біля курей та качок. Одного разу ми здибалися на вулиці поблизу наших дворів. Вона привіталася зі мною перша, як і належить вітатися вчорашній учениці з учителем. А я спитав її про вчорашнє кіно, бачив її в сільпо в дівочому гурті і поцікавився, як сподобався фільм. Але ж хіба це щось означає? Всяк би на моєму місці заговорив з сусідською дівчиною. Не міг же я пендючитися перед нею, мов індик. Тож несподівано поява старшого Кушніра на хвилину збентежила мене. Здалося, ніби його очима на мене дивиться Гафійка, щоб переконатися, чого я вартий перед людьми як учитель. І ще подумалось, що люди можуть запідозрити мене в дружбі з петлюрівцем. Видно, Пилип помітив моє сум'яття, бо поспішив пояснити причину своєї тут появи. Іду з конюшні додому щось перекусити, аж бачу перед школою якийсь шарварок. Голос його звучав рівно і трохи сумовито. Давай, думаю собі, гляну, що за оказія. Вже як став оце, догадався, що ниньки 1 вересня. Дядьку, вам не личить забувати про такий день. І тут вклинилася в розмову жвава молодичка, що виявилася ланковою тютюнової плантації. А то чому, Мокрино, здивувався Пилип Кушнір. Ви ще й питаєте чому, мов на сцені сплеснула долонями ланкова. Та ж маєте в родині вчителя.
Кушнір здвигнув плечима, розгублено всміхнувся. Ти, Мокрино, як щось скажеш, то хоч стій, хоч падай. Коли це в нашій родині вчитель об'явився? А ви, дядьку? І не помітили? Подав голос їздовий, той, що перший заговорив тут зі мною. Це ти, Карпе, вмієш бачити, чого нема на світі, а я помічаю лише те, що всі бачать. Тактовно, з гумористичним забарвленням відказав старший кушнір. Якщо ти, Пилипе, такий зіркий, то можеш і весілля рідної дочки проворонити, втрутився в розмову дядько з сивими скронями, старший вівчар колгоспної отари. Тут присутні догадалися, про що мова, пожвавішали і почали підкидати хмизу до загального вогнища. А до чого тут моя дочка весілля? Пилип або не зрозумів натяку, або ж майстерно удавав нерозуміння. Ой, людоньки, дядько Пилип дома не ночують і нічого не чують, ще дзвінкіше защебетала Ланкова. А хтось казав, ніби ви для своєї Гафійки виписали жениха з далеких країв, та не простого, а вченого, при галстуку. Як я бачу, ще залишилось доволі багато, тому продовження в наступній частині.